Шостий поверх у нас тут було терапевтичне відділення. На базі терапевтичного відділення ми зараз будуємо, робимо, проводимо капітальний ремонт відділення для реабілітації учасників АТО. Фактично ці бійці в нас вже лікуються, але ми їх ложимо в профільне відділення. Прийнято рішення на рівні області, на рівні губернатора, голови обласної ради, на рівні департаменту от створити таке відділення, щоб воно було, скажімо, сконцентрувати цих людей і забезпечити їх необхідною медичною допомогою. Це мається на увазі не тільки допомога медикаментозна, це допомога включає в себе відновну терапію, це ЛФК, це фізіотерапевтичні методи лікування, це робота психолога, це робота психотерапевта, це робота психіатра. Тому що ми бачимо, що люди, які приїжджають з тих регіонів, де зараз проходять військові дії, вони потребують і цієї допомоги також. І всі ті жителі Черкаської області, які приймають сьогодні участь в АТО, вони фактично матимуть статус учасника бойових дій і вони матимуть змогу пролікуватися, пройти курс лікування, реабілітацію от в цьому центрі.
Безкоштовно.
Безкоштовно. В кожній палаті планується кондиціонер, в кожній палаті планується телевізор, холодильник. Частина ліжок у нас буде функціональних і частина ліжок буде звичайних.